Так, всім привіт. У нас сьогодні екстремальна знахідка в полі. Ну, як можете бачити, це агродрон чи як. Таке щось. Бо видно, ще з бачка вода копає. Значить, або ночі, або під утро упав. Ігрушка не з дешевих. Ну, розвалило її тут конкретно. Лопасті поодривані, форсунки поодривані. Камери з обох сторін стоять. Датчики. Коротше, оце такий оприскувач. Так що хтось ночі загубив. Бувають і такі казуси. Це побризкали, трошки вроді би зекономили, що рядки не топтали. Ну, потеряли серйозно, звісно. Розвалений наглухо. Лопасті всі поотбивані, все. Ну, воно видно. І ветки почухані. Десь або сигнал пропав, або що. Ну, коротше, оце було й таке. Так що один долітався. Що, синок, заберемо додому? Будемо <laughs> поваримо металічні лопасті та будемо бризкати, чи що? Оце такі потері бувають в людей. Ну, та це не фермера, це точно, це агрохолдинги. То що фермера ще таким не бризкають. Тут такі справи. Добре тоді.